Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття.
Діти, яка пора року скоро закінчиться? Правильно, осінь. Яка осінь зараз? Рання, золота чи пізня? Так, пізня осінь. Згадаємо назви осінніх місяців. Як називається перший місяць осені? Вересень. А за ними йде жовтень. І останній місяць осені – листопад. Так, зараз йде останній місяць осені – листопад. Послухайте вірш про цей місяць. Листопад. Холодний вітер загойдав деревам віти. День короткий, сонце низько, і зима уже так близько. Он безмежний гай сумує, щебет птахів він не чує. І застигло в тузі поле, переоране і голе. Горобина у намисті, під ногами килим з листя. Небом сунуть хмари грізні, хазяйнує осінь пізня. Діти, про що говориться у вірші? Так, про листопад, останній місяць осені. Дітки, а ви звернули увагу, що у вірші названі ознаки пізньої осені? Це і холодний вітер, і день короткий, і сонце низько. А які ще ознаки пізньої осені описані у вірші? Так, безлистий гай сумує, на деревах немає листя, не чути щебету птахів. Поле переоране і голе, а небом сунуть хмари грізні. Під ногами килим з листя. Так, осінь підходить до кінця. Яка пора року скоро настане? Так, скоро прийде до нас зима. Дітки, я сьогодні пропоную намалювати пейзаж «Пізня осінь». Ви пам'ятаєте, що таке пейзаж? Так, це коли малюють природу. Отже, намалюємо на згадку пізню осінь. Для роботи нам потрібно різнокольорові гуашеві фарби, стаканчик з водою, пензлик, серветки та аркуш паперу. Розпочнемо пейзаж пізньої осені з малювання дерев. Дітки, пригадаємо, з чого ми починаємо малювати дерево? Так, зі стовбура. Дітки, а як ми малюємо стовбур? Який він? Зверху стовбур вужчий, а донизу ширший.
Ось так. І розширюємо донизу. Дітки, для малювання дерева можете брати коричневу фарбу або чорну, яку забажаєте. Я беру чорну фарбу. Так, тепер намалюємо гілки нашому дереву. Дітки, знову нагадайте мені, бо я трішки призабула, які гілочки є у дерева. Так, товсті гілки та тоненькі. Так і ми з вами будемо малювати товсті гілочки. Ось так. Та кінчиком пензлика додаємо тоненькі гілочки. Зафарбуємо ще стовбур нашого дерева. Дітки, малюємо на аркуші декілька дерев, щоб вийшов у нас гарний пейзаж. Продовжуємо працювати. Намалювали дерева. Дітки, зверніть увагу, наші дерева зовсім голі. А чому? Так, бо пізня осінь і все листячко з дерев опало. Намалюємо опале листя під деревами. Дітки, якщо ви гуляли в парку, ви бачили, як змінилося опале листячко. Раніше воно лежало яскравим різнобарвним килимом, а тепер воно стало коричневого кольору. Тому ми маленькими короткими мазочками намалюємо листячко коричневого кольору під деревами. Ось так. І лише де-не-де у нас буде лежати жовтенький листочок, який впав з дерева останнім. Ось так додамо де-не-де жовтий листочок. Намалюємо небо пізньої осені. Дітки, яке воно? Так, темне, похмуре. Сонечко від нас ховають важкі похмурі хмари. Тому намалюємо його фарбою синього або сірого кольору. А тепер намалюємо явище, яке часто спостерігається восени. Що це, діти? Так, дощик. Ось так кінчиком пензлика по всьому аркушу паперу намалюємо краплинки дощу. Пізньої осені дощик йде часто. Дітки, ось такий пейзаж пізньої осені вийшов у мене. Чекаю на ваші чудові малюнки. До зустрічі!